Всі знають про те, що спорт дуже корисний і корисний не тільки для дорослих, а й для дітей. Спорт – це неспинна боротьба та рух вперед, бурхлива стихія, що захоплює та вирує справжніми пристрастями. Спорт – це і є пристрасть у чистому вигляді. Жага до своєї спраги, до духу суперництва, до перемог. Всі спортсмени завжди веселі, гарні люди, від яких відчуваєш таку енергію, яка аж переливає через край. Також разом з любов'ю до спорту дитина придбає і деякі якості та навички, які знадобляться йому в житті. Окрім цього, спорт подарує нових друзів і товаришів, займе час дитини і не дозволить їй байдикувати. Наша знімальна група завітала до Серпківської загальноосвітньої школи, де діти з великим задоволенням відвідують секцію боксу. Засновником клубу виступив виконуючий обов'язки голови Лиманської райдержадміністрації Ільченко Сергій Петрович, який розповів нам, що ініціатива створення нового спортивного клубу належить групі однодумців, що виявила бажання розвинути даний напрямок спорту.
Е, Хочу відмітити, що е, дев'ятого листопада е, була конференція, на якій команда єдо- однодумців створили е, Федерацію боксу Лиманського району, куди увійшов я як керівник. Також там є наш зоряний тренер Михайло Серженюк і наші тренери, які зараз тренують в Лиманському районі. Знаєте, коли при- прийшов до м, наших е, спортсменів, да, ще восени, подивився, в яких умовах вони займаються. Не мають ані с- е, с- залів спортивних, а не мають ні- ані снарядів і не можуть е, займатися спортом. Тому я п- вирішив е, створити цю федерацію. І дуже приємно відмітити, що вже е, два нових зали створені. Перший зал – це Фонтанська сільська рада, е, де ми запустили, і там є у нас е, тренер Євгеній Білик, де вже займається прямо сьогодні сімдесят діточок. І приємно відмітити, що вже і в Сербці ми запустили цей спортивний зал. І ви самі бачите, скільки дітей вже сьогодні сюди ходять. І це діти не які на вулиці десь ходять, а вони тут сюди займаються. Вони щовечора, вони це будучи наші чемпіони як с- е, України, так і світу. І мені дуже приємно відмітити, що десь і моя е, робота е, реалізована в цьому проєкті.
Як зазначив виконуючий обов'язки голови Лиманської Р Д А Ільченко Сергій Петрович, відкриття подібних закладів – це насамперед турбота про здоров'я та дозвілля підростаючого покоління. Окрім того, це ще й додаткова можливість молодим людям реалізувати себе. Згодом ми побачимо вагомі результати.
Я не міг е, залишитися осторонь даного процесу. Тому, звісно, і я е, з великою душою відношуся до цього виду спорту і завжди хочеться мені розвивати його. І треба не забувати наших дітей, які зараз сидять по домівкам, які зараз не знають, чим зайнятися, а в нас їх багато, цих дітей, і в кожному селі нам треба, щоб був, якщо не бокс, то інший вид спорту, щоб наші діти були розвинені, здорові, гарні і розумні. На цьому ми не будемо зупинятися, тому ми плануємо ще розширяти цю мережу. Це є і Новомиколаївка, і Курісова. Я певен, що там багато дітей, які за нашою з вами допомогою стануть майбутніми чемпіонами.
До секції боксу продовжується набір юнаків та дівчат різних категорій за віком. Займається близько сімдесяти дітей, які тепер зможуть у гарних умовах проводити навчально-тренувальні заняття. Секція боксу створена для любителів боксу та людей, які ведуть здоровий спосіб життя. Всі заняття відбуватимуться лише під наглядом професійних тренерів. Вже розроблені програми для проведення тренувальних змагань.
Вот как шаг, вот и мы делаем шаг, шаг назад, дернул назад, дернул назад, дернул назад. Еще раз показываю. Уклон, уклон.
Також на тренування завітав сільський голова Серпківської сільської ради Павло Петрович, який розповів про те, як і хто посприяв втіленню їх мети.
Звернув увагу перший заступник голови районної державної адміністрації Ільченко Сергій Петрович, який так ціленаправленно пішов і відкрив нам ось секцію для наших дітей, які сьогодні будуть займатися і займаються боксом. З кожним днем дітей стає все більше. Тобто, я думаю, скоро два спортзали потрібно буде відкривати, щоб займалися наші діти. Дуже багато зацікавлених цим.
В свою чергу директор школи Малишева Галина Сергіївна висловила слова подяки та побажала всім присутнім учням чітко йти до своєї цілі.
Нам усім відомо, що більшість наших дітей присвячують свій вільний час в більшості біля телевізору, біля комп'ютерів і біля своїх телефонів. То зараз е, діти нашої школи мають можливість займатися боксом. Е, Кількість учнів, які бажають займатися боксом, кожного, з кожним днем збільшується. Діти дуже задоволені, задоволені тренером, задоволені тими заняттями, які проводяться. Дуже добре, що у нас в районі є такі люди, які не байдужі до того, як розвиваються наші люди. І в першу чергу це є нинішній виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації Ільченко Сергій Петрович. Саме він є одним із ініціаторів відкриття секції по боксу у нашій школі. Хочу подякувати йому і від імені педагогічного колективу, і від імені всіх батьків.
Ми поспілкувалися з тренером юнаків по боксу Шевченком Юрієм Георгійовичем, який проводив показове тренування. Він висловив подяку всім небайдужим, завдяки яким вдалося здійснити мрію дітей. Тренер впевнений, що незабаром юні боксери будуть представляти своє село на обласних та українських турнірах.
И уже я их месяц э, как бы уже от себя просто тренирую, я уже вижу результаты уже буквально за месяц. Я думаю, что через год они гораздо лучше будут уже, и я вижу, что они этого хотят и желают. Пускай не пропускают тренировки, ходят, и все у них получится, у них уже все получается.
Тренування пройшло на високому рівні. Діти, в свою чергу, з задоволенням ділились враженнями.
Я вважаю, що це дуже потрібне діло навчити хлопців, школярів захищати себе у різних сутичках, тому що в житті буває різне. Я прийшов, тому що більшість моїх однокласників спершу записалися, і я вирішив також спробувати. Спробував, мені сподобалося. Тепер е, буду ходити кожну, кожне тренування, займатися сюди. Я хочу подякувати, тому що це дійсно добре і ну, у нас тут ніколи так схожих не було ні секцій, нічого. А це ну, дуже добре, це нам подобається, ми хочемо займатися.
Ну, я почула, я дуже давно хотіла займатися боксом, і я як почула, зразу зраділа і захотіла записатися. Для мене саме головне – це самозахист. І все.
По завершенню тренування з найкращими побажаннями звернувся до вихованців Ільченко Сергій Петрович, який пообіцяв і надалі підтримувати та вболівати за молодих спортсменів.
Самоотверженно тренируйтесь, учитесь. Учитесь не для директора школы и не для родителей. Учитесь для себя. Потому что у нас европейское общество. И только своими знаниями вы сможете себе обеспечить благосостояние, добро и добробут и светлое будущее для себя и для ваших семей, для ваших детей.